Осіння хандра. Такий стан у більшості людей з'являється з початком прохолодної та похмурої погоди. Як не потрапити в цю емоційну пастку та що робити, якщо вже відчули перші дзвіночки? Відповіді у наступному сюжеті.
Занепад сил, підвищена сонливість, тривожність та апатія. Саме ці симптоми і є першими проявами осінньої депресії. Психологи пояснюють, причинами цього є відсутність звичного для організму тепла, а ще притаманних оку кольорів.
Коли наступають, приходять холоди, і вони приходять поступово, зменшується кількість зелені. Осінь дає нам яскраві кольори, але вони теж є недовгі, і тоді взагалі все стає чорне, сіре, а потім біле. Тобто самі кольори вже такого чорне, біле, сіре, воно спонукає до певних депресивних ноток.
Пані Наталія додає, зміни емоційного стану – річ набувна, тому все залежить лише від нас.
Ми маємо подбати про те, щоб ми не впадали в депресію, тобто десь все рівно прогулюватися на свіжому повітрі, спонукати, наше око має шукати якісь яскраві зеленого кольору картини. Ми можемо по-іншому побудувати спосіб життя.
А от лікарі рекомендують у період погодних змін підтримати організм вітамінами А, Б і С. Корисними є також магній, цинк та омега. Харчування повинне бути також відповідне.
В першу чергу різноманітне, регулярне і тепле. Тому що ми якраз вже входимо в холодний період. От, і чай, особливо трав'яний чай, він буде нас і зігрівати зсередини, ну і плюс додавати свою таку трошки дію оздоровлюючу чи там тонізуючу.
Не менш важливим є й відпочинок.
Намагайтеся в цей період змін гарно висиплятися, тому що це буде додавати вам фізичної витривалості і психологічної стійкості.
Хоча на календарі лише 20 числа вересня, та прикарпатці вже встигли відчути перші прояви осінньої хандри.
То завжди є кожної осені, от коли так різко похолодало, картопля ще не викопана, часник ще не посаджений, а тут холодно, мокро. Якось стримуюся, не переживаю, бо я знаю, то нічого не дасть. От треба піклуватися, і діти, і внуки, і чоловік.
Ну, є. Ну, як борюся, якщо вже таке трошки дужче, то п'ю якісь заспокійливі, п'ю щось з таблеток.
Як боремося надією про нашу перемогу. Нас це зігріває і впевненість нам дає, і надію, і прагнення до життя.
Якщо пригнічений стан триває більше 2 тижнів, людина почала спати понад 10 годин на добу або ж навпаки значно менше, а ще присутні різкі зміни у вазі, необхідно звернутися за допомогою до лікаря.